The president of Ukraine, Володимир Зеленський, дуже вам дякую, дорогі друзі, усі гості, які зібралися тут сьогодні. І кожен друг свободи, який нас почує. Я дякую вам за цю честь, І хочу, щоб ви знали, що у всьому, чого ми досягли на цей час, а головне, в усьому, чого ми ще можемо досягти, наш народ і наша українська сміливість ви стали частиною цього. Ваша допомога, ваші рішення, ваша рішучість не дадуть втратити свободу. Сьогоднішній світ не дозволяє нам програти жодної битви. Коли на одному боці свобода, а на іншому, усе те, чого ми ніколи б не побажали своїм дітям. Ніхто з нас не хотів би. Неважливо, чи ми в Америці, чи в Україні, чи в будь-якій точці Європи, чи в будь-якій точці світу, ніхто добровільно не обирає для своїх дітей такі режими, як російська, іранська чи будь-яка інша диктатура. Ці режими завжди побудовані на насильстві. Завжди розв'язують війни та проливають кров, завжди крадуть майбутнє. Вони руйнують роки, залишаючи десятиліття в руїнах. Ось чому вони повинні програти. У нас не так багато часу. Наступні кілька місяців будуть вирішальними. У цій війні війні Росії проти України і усіх вас тому що це війна Росії проти самої свободи. У нас мало часу, щоб визначити, яким буде її результат. І ми повинні його визначити не Росія, не їхні криваві союзники? Ми маємо бути швидкими. нам потрібно не втратити наступні кілька місяців у війні щоб не втратити наступні десятиліття Україна має план перемоги, і я представлю цей план Америці президенту Байдену, Конгресу обом кандидатам у президенти Камілі Гарріс і Дональду Трампу і всім нашим союзникам у світі. І я вважаю, що це має бути нашим спільним досягненням перемога заради свободи без жодних компромісів коштом свободи просто зараз ми всі маємо силу сформувати світ, у якому житимуть наші діти та їхні діти? У що вони віритимуть наші діти? Чи віритимуть вони в цінності, які об'єднують всіх вас, попри будь-які відмінності, і в цю країну, і в наш зв'язок з Америкою? Чи вони втратять надію? живучи у світі? Де перманентно тривають війни цю золоту тарілку ніколи не дадуть Путіну або таким, як він причина очевидна не існує нагород за вбивства, які вони приносять за мрії, які вони руйнують, і за країни, які вони спалюють? Сьогодні люди отримують цю нагороду за те. Що вони найкраще в тому, що роблять за їхню винахідливість, яка може бути реалізована лише в умовах свободи. Нам усім потрібна перемога і ми всі знаємо, чому. І нехай ця перемога буде віддзеркаленням кожного з вас і вашої підтримки. дякую вам. Дякую за запрошення. Боже, бережи Америку. слава Україні. So much. Thank you so much.